Привіт! Сьогодні у нас буде невеличка, малесенька діаграмка, така експрес-діагностика наших тіл. Сім, сім основних. Звичайно, наприклад, коли ви працюєте по методу Пучко, так, там дуже багато, більш такий розвинений чи що більш глибинний спосіб діагностики. А зараз ми візьмемо такий експрес, так, те, що треба от прямо зараз нам опрацювати, побачити, звернути на це увагу, почистити, ліквідувати і тому подібне. Давайте роздивимося цю діаграмку разом. Отже, ви можете запитатися, наприклад, так, є чи немає, так і ні, є чи немає у вас певна проблематика. Якщо вам, наприклад, випало ні, то на цьому діагностика закінчилася. Якщо вам випало так, то продовжуємо діагностику. Далі в нас напівдіаграма розказує, яка саме проблема. Звичайно, ви її можете доповнювати, особливо, якщо ви бачите, що, наприклад, якась проблема до вас весь час повертається. Якщо ви, наприклад, так робили по методу Пучко, і ви бачили, що у вас, ну, хай там буде, наприклад, весь час якісь проходи, чи імпланти, чи якісь негативні програми, весь час, весь час, весь час, то ви можете, звичайно, сюди додавати. Але не забувайте, що це має бути пов'язано саме з вашими тілами. Хто не знайомий з методом Пучко, нічого страшного, у цієї діаграми, в принципі, буде достатньо. Отже, ми зараз розберемося, яка сама проблема в тілі. Потім наступна діаграма тут від нуля до ста, тобто у відсотках, так? Наскільки забрудненість ця, ця перешкода виражена. Тобто, наприклад, якщо вам випало, що у вас, наприклад, пляма, пляма, і потім ви дивитесь, де вона. І, наприклад, вона на астральному тілі. І ви можете подивитися, наскільки важлива ця пляма. Так, якщо там десять відсотків, наприклад, то це зовсім маленька і чиститься дуже легко і швидко. Подумав, і вона вже очистилася, виразив намір, і вже все добре. Якщо це, наприклад, якась велика пляма, там на вісімдесят відсотків, то, можливо, прийдеться не просто виразити намір, так, а посидіти з маятником, з рамками, почитати, можливо, мантри, молитви, звернутися до гідів, щоб допомогли. Тобто тут вже буде вестися певна робота. А, ну що, поїхали?
Отже, так чи ні, проблематика, відсотки забрудненості і наші тіла. Так? Тут навіть колір дуже гарно видно від нашої червоненької корневої чакри. Так, потім помаранчевий центр, жовтий центр, астральне тіло, тобто фізичне, ефірне, астральне, так, ментальне, каузальне. <laughs> Бачите, тут трошки інше, не будхіальне і атмічне, а духовне і божественне. Тобто ви можете написати так, як вам краще. І щось інше. Ну, звичайно, наших тіл набагато більше. А, тобто це може бути щось ще більш значуще, або навпаки те, що десь всередині заховано, це будемо визначати, наприклад, пізніше. У цієї діаграми, в принципі, достатньо побачити, чи є якась проблема з нашими тілами, і швидко її опрацювати. Все, поїхали. Значить, перше в нас це певні порушення, якісь такі невеличкі проходи, невеличкі тріщинки, тобто щось якесь невеличке, маленьке порушення, якась лазейка. Друге – це шрам. Так? Тобто ви, наприклад, можливо, з чимось раніше попрацювали, щось лікували, але залишився шрам, а, і треба ще певний час, щоб він загоївся. І туди можуть знову пролазити, наприклад, якісь не дуже хороші сутності, тому а, можна та, дати такий намір або попросити Архангела Рафаїла цей шрам гарно полікувати, щоб там все зажило. Третій варіант – порожнистість. Четвертий варіант – розрив чи сув. Так, тобто ваше тіло якесь кудись поїхало чи трошки розірвалося. Наступне – розлом чи несправність. Тобто також, як, наприклад, розлом кори, так? Тобто є якийсь розломчик, якась перекошеність, якась несправність, яка ви можете визначати, наприклад, за допомогою методу Пучко, чи не треба, можливо, лізти так глибоко, а просто дати намір на очищення і на відновлення, так, нашого тіла. Наступне – це тріщина. Так, ну, тріщини зазвичай, в принципі, дуже легко знімаються, так, за допомогою маятника, тобто тут невеличка робота, але дивіться, так, бо в кожного все індивідуально. Далі витік. Витік, звичайно, життєвої енергії, та? Тобто у вас є Знову ж таки, якась дірочка, тріщинка, розлом, якась несправність, якась пошкодженість, звідки витікає ваша енергія. Все там гарно треба закрити. Далі пляма, наступне дірка, наступне якась зморшка чи хвилька. Так, тобто якась є нерівність. До речі, перевірте, що це за хвилька, тобто це ця нерівність, наприклад, саме вашого тіла, чи якась певна там присутність в цьому тілі є, негативна чи позитивна. Тобто зразу перевіряйте полярність. Тобто, якщо буде негативна, то сутність, позитивна, то, наприклад, плюсик, так? Присутність і сутність. І наступне це інший варіант. один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять, одинадцять. Тобто одинадцять варіантів. Це такі легкі одинадцять варіантів, експрес-діагностика для того, щоб сильно не поглиблюватися, а бігенько якісь певні порушення виправити дуже швидко. А в кого якісь реально серйозні порушення, то, звичайно, метод пучком в цьому плані може дуже сильно допомогти. Гарного дня! Бувайте! Авлах!